Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, святим Воскресним днем, з днем пам'яті святого преподобного Сави Освященного. Ця подія, яку сьогодні ми чули в євангельському читанні, відбулася, коли Господь наш Ісус Христос йшов і проповідував Євангеліє, благовість. Всі знали про Його чудодійну силу, Його силу слова, силу, силу зцілення людей. І ось до нього підходять десять людей прокажених, які хворіли на проказу, і просять його зцілити, їх зцілити. Господь каже: ідіть і покажіться священникам. Чому йдіть, покажіться священникам? Тому що по Ветхому закону ті, хто зцілялися від прокази, повинні піти були до священників, щоб священники, як офіційні особи Ізраїлю, засвідчили зцілення від прокази. І тільки тоді люди, які одужали, могли повернутися до звичайного людського життя, тобто повернутися в громаду, в свої сім'ї, в свої міста та села. А до цього вони не мали права, оскільки проказа дуже інфекційна хвороба, вони не мали, не мали права з'являтися у містах. А священники свідчили, людина одужала, вона може повернутися. І ось їх хворих Господь наш Ісус Христос відправляє до священників одразу, ще хворих. А вони, поки йшли, зрозуміли, що зцілилися. Поки вони дійшли до священників, вони зрозуміли, що вони одужали. Вони більше не хворіють на проказу. З цих десяти лише один повернувся назад до Ісуса Христа, щоб подякувати Йому, як пророку, як він вважав, за молитву і зцілення, яка прийшла до нього від Бога. І Господь питає, чи не десять зцілилися, а де ж дев'ять? Один прийшов подякувати, і той був самарянин, не єврейського народу, а дев'ять подякувати не прийшли. В єврейському народі вважалося, що проказа, а на арамейській мові це слово звучить як мацора, вважалося, що мацорою Дуже жахливою хворобою, яка позбавляє не тільки здоров'я людину, але й перебування у соціумі, у спільноті людей. Вважалося, що мацорою може захворіти людина, якщо вона засуджує священноначалля, якщо вона засуджує священників, якщо вона образливо ставиться до храму Божого або церкви. Так вважалося в древньоєврейському народі, що проказа мацора попускається людині за засудження священників, священноначалля. І може саме тому у Ветхому Завіті було й правило, що саме священники потім повинні були свідчити, якщо людина одужала, тобто покаялася і одужала від своєї хвороби. Людина, яка засуджує, вона проявляє свою гордість. Людина горда не здібна до благодарності, до вдячності. І саме про це, в тому числі, і сьогоднішнє оповідання євангельське. Люди, які захворіли із-за невдячності своєї Богу і священству ветхозавітному на той час, вони проказою саме цьому тому захворіли. Вони не здатні були не за невдячності своєї прийти і подякувати Богу за зцілення. Крім одного самарянина. Чи хворіють на мацору сьогодні люди? Так, на проказу, як на інфекційну хворобу хворіють. Дуже мало, практично не хворіють і лікуються. Але духовна мацора – це інфекційне ураження, яке поглощає все більше і більше сучасне суспільство. І особливо наше українське суспільство. Ми бачимо, як з кожним роком, з кожним місяцем, навіть з кожним тижнем все більше навколо нас стає людей, які засуджують священство, які не цураються образливих найменувань, прізвиськ про священство, які засуджують церкву, в якій вони хрестилися, в якій хрестилися і були відспівані їх батьки, їх діди, їх прадіди. Людина, яка починає так себе вести, вона одразу починає хворіти на духовну мацору. Страшне захворювання, дуже страшне. Майже ніхто не виліковується від нього.
Адже ви одужання можливе тільки через глибоке покаяння. А глибоке покаяння – це праця, це подвиг, це тяжкий подвиг. І ось все більше наше суспільство починає хворіти цією інфекційною хворобою. І легше одужати від прокази тілесної, ніж від мацори духовної. Це дуже велика біда. Коли людина цим хворіє, вона становиться неблагодарною, невдячною. Вона невдячна Богові, вона невдячна церкві, вона невдячна духовенству, вона стає невдячною своїм батькам, своїм прадідам, своїй історії. Це Іван Родства Непомнящий, це людина, яка хворіє на духовну мацору, яка засуджує духовенство. Ох, як біда ця торкнулася нашого суспільства. Як нам з вами себе вести, віруючим людям, розуміючим, що до чого, бачачим правду Божу і лукавість, і неправду цього світу? Сторонитися. Треба сторонитися тих людей, які мацорою захворіли. Чому? Тому що ця хвороба інфекційна. Знаємо не чимало людей, навіть віруючих, які інфікувалися саме тому, що спілкувалися з людьми, які хворіли на це засудження духовенства. Навіть серед самого духовенства з'являються люди, які починають хворіти, хворіти на духовну мацору, на проказу. Сторонитися, берегтися, триматися подальше від людей, які засуджують духовенство чи церкву. Якщо ви чуєте вислови «ось там московські попи, ось там такі-сякі, ось вони погані, дивіться, що у них знайшли там при обшуках». Хоча всі прекрасно знають, що при всіх обшуках знаходять те ці люди, що принесли з собою. Найяскравіший приклад у нас в Красногірському монастирі. Прийшли, прибігли до цих нещасних наших черниць, бабусь, які все життя віддали Богові і молитві, підкинули якийсь прапор заборонений, його ж знайшли і тепер виставляють на показ. Смішно. Воно було б смішно, якщо б печально не було. Сторонитися цих людей, триматися від них подалі. Якщо чуєте про московських попів балачки, якщо чуєте про церкву щось погане, тримайтеся, це ці люди хворі, але хворі інфекційною хворобою, вона може заразити вас. Коли суспільство стає невдячним і хворим, воно приходить на край своєї гибелі.
І чим більше в суспільстві залишається здорових людей у всіх шарах соціуму, і серед людей простих, і серед депутатів, і серед бізнесменів, і серед політиків, чим більше людей здорових, неінфікованих, тим довше жити буде суспільство, а можливо і колись і одужає. В нас є надія? Так, є. Є надія. Не тільки тому, що храми наші православні повні людей, саме наші, справжньої канонічної церкви Української православної, повні людей, які розуміють, що до чого, які моляться, нікого не засуджують і допомагають суспільству пережити це, цей непростий час. Але не тільки заради наших вірних, віруючих людей. Ми бачимо, скільки насправді і поза церковною огорожею залишається людей, не інфікованих мацорою, засудженням духовенства. Подивіться на наш депутатський корпус. Я маю на увазі не Верховну Раду, ні. Я маю на увазі депутатів об'єднаних територіальних громад, обласної ради. Людей, які пручаються, чинять опір, коли є тиск на них. Тиск зверху, давайте, давайте, приймайте рішення, що московські попи погані, давайте їх забороняти, церкву виганяти, землю відбирати. А вони пручаються. А вони мужньо себе ведуть. А вони не підкоряються. Не всі такі. Не всі. Є такі, які по першому, по другому разу проголосували проти церкви, але є такі, які мужньо творять спротив. Хлопці, тримайтеся. Бог любить мужніх, і ви захищаєте справу Божу. Обов'язково історія розставить все на свої місця. І вас нагородить Бог. Нагородить за вашу мужність на землі і нагородить обов'язково на небі. Всі, хто захищають православну церкву у непростий такий час, всі, хто не інфікувався духовною мацорою, всі ми являємося серцем і життям України сьогодні. Не ті, хто рве на себе, на собі вишиванку і розповідає, який він патріот. Ні. Саме ви, віруючі люди, це серце України. І поки воно б'ється, поки нас не вигнали з наших храмів, Ми можемо розраховувати на те, що народ наш виживе і вистоїть. А якщо виженуть нас із наших храмів, якщо зачинять наш собор або Києво-Печерську лавру, починається зворотній відлік. Нічого доброго вже не буде точно. І це потрібно, щоб розумів кожний. Я знаю, що кожний з вас це розуміє десь на інтуїтивному, глибинному рівні, але це розуміти треба і розумом. Тримаймося за нашу церкву і за Бога нашого. Ніхто з нас нічого не робить проти законів громадянських, проти законів суспільства, а тим більше проти моральних законів. Всі ми знаємо, що наша церква – це церква свого народу, яка чинить лише молитву і милість, діла благодіяння і справедливості. Нічого поганого вона ніколи не робила, не робить і робити не буде. Хтось скаже, і є такі люди серед віруючих, серед непоражених інфекцією людей, скаже, та треба, не треба церкву захищати, її захистить Бог. Ми просто давайте будемо молитися тихенько, ну виженуть, підемо по квартирам нашим, будемо вдома сидіти молитися. Не треба захищати церкву, Господь, церква сама себе захистить. З одного боку, вони справедливо кажуть, а з іншого боку, неповно кажуть. Адже церква та сама себе захистить, і Бог захистить церкву. Але інструментом у цьому захисті виступають члени церкви, люди, ми з вами. А ось перед нами мощі і черевичок святителя Спиридона Тримифунтського. А ось сьогодні ввечері до нас привезуть мощі святителя Миколая Чудотворця. А як ці люди себе вели при житті? Між іншим, вони були знайомі один з одним. Два святителя. Чи захищали вони церкву? Чи пасивні були? Захищали. Захищали силою свого слова, силою своєї молитви, всім життям своїм захищали церкву. Коли потрібно було за правду церковну, за євангельську вість сидіти у тюрмі і катування приймати, вони сиділи і приймали. Ми знаємо, що на тілі святителя Миколая були шрами від ран, які він здобув у тюрмі за євангельське сповідання ще до того, як церква отримала свободу при святому рівноапостольному імператорі Константині. А до того святитель Миколай встиг посидіти у тюрмі, у в'язниці і отримати рани.
А ось коли внутрішній ворог піднявся, щоб здолати церкву, священники, які були всередині церкви, але які були інфіковані цією проказою, мацорою осудження своєї ж церкви, інфіковані єрессю, коли ці священники зсередини церкви почали її руйнувати єрессю, зібрався Перший Вселенський собор, і цю єресь аріанську, яку придумав Арій, пресвітер, священник із Олександрії, цю єресь засудив і святитель Миколай, і святитель Спиридон. Удвох брали участь у цьому соборі, першому Вселенському, і один, і інший захищали твердим, а іноді жорстким словом правду православної віри і православної церкви. Святитель Миколай навіть не стримався і вдарив Арія Єретика, пресвітера, священника. Ви знаєте цю історію. А святитель Спиридон створив перед очами всіх чудо, здавивши цеглу, з якої потекла вода, вирвався вогонь, і залишилася глина в руці, щоб переконати в троїчності божества учасників собору. І святитель Миколай, і святитель Спиридон разом, захищаючи на Першому Вселенському соборі, так передання церковна каже, жили в одній келії, були сокілейниками. Тоді собори проходили дуже довго, оскільки дістатися із далечини кожному єпископу потрібно було, і потім дискусії по темах собору довго велися, собор проходив довго, і вони довго жили в одній келії, спілкуючись між собою і звершуючи спільну молитву. Вони нам приклад, як церкву відстоювати, як за неї боротися, як в тюрму сісти, якщо треба, за церкву свою. Як захищати себе від інфекції духовної, від мацори, як не боятися нікого в цьому житті, боятися лише Бога, адже Він тільки один може надати вічне життя чи сказати: ти посоромився моєї церкви і мене у земному житті, і я соромлюся тебе перед ангелами моїми небесними. Вони нам приклад. І тому зараз, коли під час Різдвяного посту приїжджають до нас мощі і святителя Спиридона, і одночасно тепер святителя Миколая, це велика підтримка для нас. Велика духовна підтримка, і не тільки їх приклад життя і відстоювання віри, але в першу чергу це підтримка їх молитов. Адже вони дуже сильні святі перед Богом. Вони предстоять перед престолом Божим і сильні вимолити Все, що завгодно для будь-якої людини, і земне благополуччя, і все, що завгодно, і захист духовний, і все, що людина не попросить, по Божій волі. Вже поки мощі і черевичок святителя Спиридона у нас були на Черкащині, до мене неодноразово підходили, зверталися люди і розказували, які маленькі чудеса у їх житті відбулось, відбулися по молитвах до святителя Спиридона. А сьогодні двоє великих святих на Черкащині зустрічаються. Зараз ми попрощаємося з частинкою, ми, соборяни, попрощаємося з частинкою мощей і черевичком святителя, і вони поїдуть на Червону Слободу, потім на Городище, будуть ще в Корсунь-Шевченківському. А вже сьогодні увечері, на всенічне бдіння о шістнадцятій годині, ми зустрічаємо ковчег з мощами святителя Миколая. На наше прохання з благословіння митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела з Одеси, там, де зберігається велика частина мощей святителя Миколая Чудотворця, до нас вона приїде. Архієпископ Арцизький Віктор доставить її нам сьогодні о четвертій годині. І вона в нашому соборі буде перебувати до двадцять третього числа включно. У нас на Черкащині знов зустрічаються ті святі, які при житті дружили і були поруч один з одним. Обидва святі – великі молитвенники перед Богом. Обидва святі – покровителі тих людей, які сміливо відстоюють євангельську правду і церкву. Тих людей, які не інфіковані духовною мацорою, які вміють і знають, що треба буде бути вдячними, вдячними Богу нашому за все, що ми маємо, вдячному церкві за те, що вона нам дає духовне, вдячними своєму роду, своїм дідам і прадідам за ту незламну історію православного буття нашого народу, яку ми маємо. Ще раз вітаю вас зі святом, бажаю по максимуму получити духовних благ від цих двох святих, поки вони мощами перебувають на Черкащині, і бажаю вам Божого благословіння.